Кажуть, московські попи там, у них, у Рашці, почали дико возмущатися, що на новій їхній 1000-рубльовій купюрі зображена мечеть. І вона на першому плані, а десь там на другому плані церква, і то без хреста. От. Один там поп, не пам'ятаю його прізвище, не хочеться ліньки, чесно кажучи, навіть дивитися, немає значення, написав: «Не играйте с огнем». Ну, блін, а що ви хочете? Ви, московити, браття наші менші, ви зараз бухаєте, ну, плюс з нами воювати весь час намагаєтесь. В той час мусульмани розмножуються і працюють. Ну, звичайно, що вони стають більш чисельними і більш впливовими. Так скоро вони взагалі вас за пояс запнуть. Будете на рівні обслуги, буде вам дозволено тільки в певних місцях одівати крестики. От, і бабам вашим буде заборонено виходити на вулицю без хіджаба. Будуть носити хіджаб. А вам заборонять бухати водку. Вот так вот. Такая вот эволюция. Прямо по Карлу Марксу.